Вітаю! Я Копичко Олексій Константинович, майстер виробничого навчання з професії кухар професійно-технічного училища № 26 міста Кременчука. Тема сьогоднішнього мого майстер-класу – приготування страв із субпродуктів, печінковий паштет. Для приготування печінкового паштету нам потрібно печінка підготовлена, цибуля, морква, салат, сало, сіль, перець, помідори черрі, масло, олія, сир пармезан. В першу чергу ми обсмажуємо печінку разом з салом на пательні до готовності. Далі ми нарізаємо напівкільцями цибулю та моркву і окремо смажимо на пательні. Зараз ми перекладаємо в окремий посуд смажену печінку. У попередньо підготовлені інгредієнти додаємо сіль та перець до смаку. Зараз беремо і додаємо вершкове масло кімнатної температури і збиваємо блендером до потрібної нам консистенції. А тепер готовий паштет ставимо для охолодження в холодильник на 20 хвилин. Зараз ми готовий паштет накладемо в тарталетки. І зверху посипаємо сиром пармезан. Наш паштет готовий. А якщо ви хочете навчитись готувати ексклюзивний варіант печінкового паштету, запрошуємо вас на навчання по професії кухар професійно-технічного училища № 26 міста Кременчука.